Продовжуємо. Записали тему уроку площа трикутника. Продовжуємо розглядати. Площа трикутника. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят чотири. На сторінці сто сімдесят чотири. Перше завдання, що я хочу з вами зробити? Що я хочу з вами зробити? Перше завдання буде у нас ось таке. Зараз я вам відкрию демонстрацію. Перше завдання номер двадцять вісім п'ятнадцять. Номер двадцять вісім п'ятнадцять. І так, нам сказано, що нам сказано, що знайдіть площу ромба, сторона якого дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а сума діагоналей шістдесят два сантиметри. Тобто номер двадцять вісім п'ятнадцять. Записали. Далі побудували ромб. Побудували ромб. Підписали його. А, Б, С, Д. Далі провели його діагоналі. Провели його діагоналі. Раз. Два. Далі. Поставте точку перетину, нехай це буде О. Тепер, що в нас відомо? Що сторона ромба дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Яка є властивість у сторони ромба?
Сторони рівні.
Сторони рівні, тобто А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює А Д дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Сума діагоналей, тобто А С плюс Б Д дорівнює шістдесят два сантиметри. Дорівнює шістдесят два сантиметри. Нам треба знайти його площу. Б С Д. Знайти площу ромба. Запис. І так, по-перше, по-перше, яким чином обчислюється площа ромба? Площа ромба обчислюється за ось такою формулою. Д один, Д два поділити на два. Тобто, що це означає? Що таке Д один, Д два? Д один, Д два – це його діагоналі. Так і запишемо. Діагоналі ромба. Діагоналі ромба. Тобто, в нашому випадку формул, площу ми будемо знаходити за формулою А Б С Д дорівнює А С помножити на Б Д і поділити на два. А С помножити на Б Д поділити на два. Пробуємо якимось чином. Сторони в нас є, все чудово. Давайте спробуємо якимось чином виразити діагоналі ромба. Давайте спробуємо якимось чином виразити діагоналі ромба. І так, давайте так. Нехай діагональ А С буде дорівнювати х.
Тоді діагональ Б Д чому буде дорівнювати? Як ви думаєте? шістдесят два. Як тоді звідси знайти Б Д? шістдесят два мінус х. Все. шістдесят два мінус х. Все. Тобто більше ви нічого не знаєте. шістдесят два мінус х. Так і записали. шістдесят два мінус х. шістдесят два мінус х. А тепер давайте з вами спробуємо, тобто після того, як ми виразили діагоналі, давайте з вами спробуємо, тобто навіщо ми вивчали прямокутний трикутник? Для того, щоб з ним зараз попрацювати. Давайте візьмемо який-небудь прямокутний трикутничок. Який? Обирайте самостійно. Так, нехай буде. Обираємо прямокутний трикутничок А О Б. Що ми з нього знаємо? Ми знаємо, що А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Далі. А як нам знайти тепер А О? А О, ми знаємо, що діагоналі в ромбі точкою перетину діляться
Навпіл.
навпіл. Тобто А О це буде половина діагоналі А С. Тобто, чому вона буде дорівнювати? Якщо це половина діагоналі А С, одна друга, а А С ми виражали як х. Тобто одна друга х. Далі. Тепер те саме спробуємо зробити зі стороною О Б. Тобто О Б це буде половина діагоналі Б Д. Тобто це буде одна друга помножене на шістдесят два мінус х. одна друга помножене на шістдесят два мінус х. З цим ми розібрали. У нас є сторона А Б. Давайте спробуємо через сторону А Б скласти рівняння. Що я маю на увазі? Ну, тобто, якщо б нас було невідомо А Б, яким би чином ми б його шукали? А Б в квадраті чому буде дорівнювати?
А О, А О в квадраті плюс О Б в квадраті.
Плюс О Б в квадраті. Тобто, за теоремою Піфагора ми робили б саме таким чином. А О в квадраті плюс О Б в квадраті. А тепер давайте спробуємо скласти рівняння. Що в нас виходить? У нас виходить А Б в квадраті – це двадцять п'ять в квадраті. Дорівнює А О в квадраті ми позначали, це в нас одна друга х і підносимо до квадрату, плюс О Б в квадраті – це одна друга шістдесят два мінус х, і все це в квадраті. І все це в квадраті.
Далі. Далі, розкриваючи дужки, що в нас вийде? Давайте розкриємо дужки і одразу змінимо місцями, щоб було трошечки, або двадцять п'ять перенесемо праворуч, праворуч і прирівняємо до нуля. Одну другу х підносимо до квадрату. Що буде в нас? Якщо одну другу х піднесемо до квадрату. Одна, одна четверта.
На четверту.
І х також підносимо до квадрату, тобто одна четверта х в квадраті. Далі, плюс одну другу підносимо тут, обидва множники підносимо до квадрату. Одну другу до квадрату – це також одна четверта. А далі шістдесят два мінус х. І все це в квадраті. Ну і дорівнює двадцять п'ять в квадраті, шістсот двадцять п'ять. Я змінив, просто змінив місцями і все. Не переносив ні праворуч, ні ліворуч, просто змінили місцями. Давайте розкриємо або розкривати дужки, або а все одно доведеться розкривати дужки, як, як не крути, все одно доведеться розкривати дужки. Дивіться, в нас виходить одна четверта х в квадраті, далі плюс одна четверта, а далі розкриваємо дужки, точніше, ну, розкриваємо за формулою скороченого множення. шістдесят два в квадраті тисяча вісімсот сорок чотири, далі мінус два на шістдесят два, це в нас сто двадцять чотири ікс і плюс х в квадраті. Це все дорівнює шістсот двадцять п'ять. Чому ми розкрили дужки, але по суті їх не розкрили? Через те, що в нас перед дужкою стоїть одна четверта. Через те, що в нас стоїть перед дужкою одна четверта. Далі одна четверта х в квадраті плюс одну четверту перемножуємо на три тисячі вісімсот сорок шістдесят один мінус сто двадцять чотири на одну четверту тридцять
один.
один ікс і плюс одна четверта х в квадраті дорівнює шістсот двадцять п'ять. Дорівнює шістсот двадцять п'ять. Далі додаємо одна четверта плюс одна четверта.
Дві восьмих х в квадраті.
Які дві восьмих? одна друга х в квадраті. Далі. Плюс дев'ятсот шістдесят один мінус тридцять один х. І давайте шістсот двадцять п'ять також ліворуч, для того, щоб вийшло квадратне рівняння. Зводимо подібні доданки. одна друга х в квадраті. Далі мінус тридцять один х. Далі до, і плюс дев'ятсот шістдесят один мінус шістсот двадцять п'ять. шість.
Дорівнює нулю. Тепер, що з ним можна зробити? Подумайте. Подивіться, що з ним можна зробити.
Домножити на два.
Домножити на два, правильно, для того, щоб позбавитися від однієї другої, домножити повністю рівняння на два. Це в нас виходить тоді х в квадраті мінус шістдесят два ікс, триста тридцять шість на два, це в нас сімсот сімдесят антом, тому що числа будуть великі, тому краще за дискримінантом. Це в нас виходить шістдесят два в квадраті мінус чотири помножити на шістсот сімдесят чотири. три тисячі вісімсот сорок чотири мінус вісімдесят вісім. Чому це буде дорівнювати? Чому це буде дорівнювати?
тисяча сто п'ятдесят шість.
тисяча сто п'ятдесят шість. тисяча сто п'ятдесят шість. Далі корінь з такого числа повинен існувати, начебто. Корінь з такого числа повинен існувати.
тридцять чотири.
тридцять чотири. Чудово. Якщо корінь з нього існує, значить все знаходиться. тридцять чотири. Тоді нам треба тепер мінус b шістдесят два плюс тридцять чотири на два дорівнює і другий корінь шістдесят два мінус тридцять чотири поділити на два дорівнює. Дорівнює дев'яносто шість навпіл сорок вісім і дев'яносто
Вибачте, мене вибило.
тридцять два, двадцять вісім навпіл чотирнадцять. Тепер, ну дивіться, виходячи з цієї ситуації, ми позначали А С за х, так? Тобто тоді А С в нас дорівнює, А С дорівнює, ну дивіться, х два. Дивіться, давайте так, щоб це було більш-менш адекватно, нам треба підібрати, ну тобто дивіться, якщо ми підставляємо, якщо А С в нас дорівнює сорок вісім, А С дорівнює сорок вісім, тоді Б Д буде дорівнювати шістдесят два мінус сорок вісім і дорівнює тоді чотирнадцять. А тепер дивіться, таке може бути. В нас, якщо я не помиляюся, а, таке може бути, так? А це менш, стоп, а це менша діагональ. Б Д більша, такого бути не може. Згодні?
Угу.
Такого бути не може. Тоді навпаки, зробили таким чином, що А С дорівнює чотирнадцять сантиметрів, Б Д дорівнює, Б Д дорівнює сорок вісім сантиметрів.
Так, так. Пишемо, щоб не креслити. Щоб накреслити, давайте в дужках напишемо «не відповідає рисунку». І тут те саме, не відповідає рисунку. Ну, оскільки ми побудували, що в нас А С більше, точніше, Б Д більша діагональ. Тобто тоді А С чотирнадцять, Б Д сорок вісім. Ми знайшли обидві, просто що треба їх правильно розписати. Так, записали. Ну, а тепер що нам залишається? Залишається знайти площу нашого ромба. Тобто, ще раз нагадую формулу: А С помножити на Б Д і поділити на два. Тобто, А С у нас чотирнадцять помножити на сорок вісім і поділити на два. Одразу пропозиція для того, щоб не перемножувати такі великі числа, можна трошечки зменшити. Обирайте, що скоротити, сорок вісім чи чотирнадцять.
Сорок вісім.
Тобі хочеться на двозначне все ж таки помножити, да? Ну, добре.
Да.
Добре. Ось тридцять шість. Воно і так, і так правильно. І так, і так буде все одно правильно. триста тридцять шість сантиметрів квадратних. І записали відповідь. І записали відповідь. Площа А Б С Д дорівнює триста тридцять шість сантиметрів квадратних. І так, точка, точка дотику кола, вписаного в прямокутний трикутник, ділить його гіпотенузу на відрізки, один з яких на чотирнадцять сантиметрів більший за другий. Знайдіть площу трикутника, якщо радіус вписаного кола дорівнює чотири сантиметри. Тобто нам сказано, що в нас вписано, так, номер двадцять вісім, двадцять шість. Нам сказано, що в нас в прямокутний трикутничок вписано коло. Так, щоб це було більш-менш схоже на коло. О, нормально схоже на коло. Радіус такого кола буде дорівнювати чотири сантиметри. Тобто давайте так, десь приблизно точку центру кола. Нехай це буде точка О. І тоді підписали його. А, Б, С. А, Б, С. Далі, що в нас відомо? Що в нас відомо? В нас сказано, що точка дотику кола, вписаного в прямокутний трикутник, ділить його на відрізки, один з яких на чотирнадцять сантиметрів більший за другий. Давайте точки дотику поставимо, вони нам будуть потрібні. Раз, два, три. Точки дотику нехай будуть К, М, Н. Давайте так, який буде більший, А К чи К Б на чотирнадцять?
А К.
А К. Тобто тоді А К мінус К Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Далі, знайдіть. Знайдіть площу трикутника, якщо радіус, можемо цей радіус провести, хоча він нам особливо то не допоможе, ну, можемо його провести, тобто О М, момент, записали О М, дорівнює чотири сантиметри. Записали. Знайти треба площу трикутника. Знайти треба площу А Б С. Записали. З того, що давайте розпочнемо з того, що ви придумаємо, за якою формулою обчислити площу в такому трикутнику.
А С на С Б поділити на два
Правильно, добуток катетів поділений навпіл. А С на С Б поділити на два. Дотичні проведені з однієї точки, які
рівно.
рівні. Давайте спочатку, знаєте, з чого розпочнемо? Розпочнемо з нехай. Якщо, давайте так зробимо, якщо в нас А К більше, давайте тоді нехай К Б дорівнює Х, тоді, тоді А К буде дорівнювати чотирнадцять. Зараз давайте прямо ось тут і покажу. Дивіться, якщо в нас К Б Х, тоді виходить, що А К мінус Х дорівнює чотирнадцять. Тобто для того, щоб знайти А К, нам треба чотирнадцять плюс Х зробити. Зрозуміло? Дивіться. Те, що я вам казав, властивість дотичних. Дотичні проведені з однієї точки до кола в точку дотику рівні між собою. Тобто А К дорівнює А Н дорівнює чотирнадцять плюс Х. Далі, те саме можна сказати, що так, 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 К Б дорівнює М Б і дорівнює Х. Тобто тоді ось ці сторони. Зрозуміло чи ні? Тобто дотичні, які проводяться з однієї точки до кола, вони рівні між собою. Відповідно, ці дотичні рівні, ось ці дотичні рівні. А тепер подивіться на С Е, С Н і С М. На що вони схожі? С М дорівнює С Н. На що вони схожі?
Дуже схожий. Це N дуже схожий на радіус вписаного кола, тобто чотири сантиметри. чотири сантиметри. Давайте спробуємо скласти, давайте спробуємо скласти кожну сторону. Тобто сторона А Б, з чого вона складається? Зараз поясню навіщо. Вона складається А К плюс К Б, тобто А К це в нас чотирнадцять плюс х, К Б це в нас х. Далі Б С складається з Б М плюс Б М плюс М С. Тобто Б М це в нас х плюс М С чотири. І те саме зі стороною А С зробити. А С це в нас С Н плюс Н А. Тобто С Н це в нас чотири, Н А або А Н чотири плюс чотирнадцять плюс х. Дорівнює. Дорівнює. Тепер, і відповідно кожну сторону, А Б в нас виходить чотирнадцять плюс два ікс, Б С так і залишаємо, тут у нас виходить вісімнадцять плюс х. А далі дивіться, можна зробити ось таким чином. Далі можна спробувати розв'язати нашу задачу за теоремою Піфагора. Спробувати щось знайти. Тобто наша гіпотенуза А Б в квадраті буде дорівнювати А С в квадраті плюс Б С в квадраті. А С в квадраті плюс Б. Далі продовжуємо тепер. А тепер підставляємо значення, які ми з вами знайшли. Тобто чотирнадцять плюс два ікс в квадраті дорівнює А С ми позначали вісімнадцять плюс х в квадраті. І плюс Б С ми позначали х плюс чотири в квадраті. А далі абсолютно все розкриваємо за формулою скороченого множення. Тобто, ліворуч від знаку дорівнює сто дев'яносто шість плюс чотирнадцять на два і на два, чотирнадцять на чотири, це в нас п'ятдесят шість ікс і плюс чотири ікс в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Далі. вісімнадцять триста двадцять чотири плюс тридцять шість ікс плюс х в квадраті. І останню дужку х в квадраті плюс вісім ікс і плюс шістнадцять. І плюс шістнадцять. Далі продовжуємо. Давайте все ліворуч повністю перенесемо. чотири ікс в квадраті плюс п'ятдесят шість ікс плюс сто дев'яносто шість, воно вже там розташовано. Далі мінус триста двадцять чотири, мінус тридцять шість ікс, мінус х в квадраті, мінус х в квадраті, мінус вісім ікс, мінус шістнадцять дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння.
В середу продовжимо. В середу продовжимо. Так, чотири ікс в квадраті мінус х мінус х, два ікс в квадраті. Далі. Тепер п'ятдесят шість мінус тридцять шість, це в нас двадцять, і мінус вісім, дванадцять, плюс дванадцять ікс. І мінус сто дев'яносто шість. Так, це в нас триста сорок. Так, триста сорок мінус двісті, сто сорок, плюс чотири, сто сорок чотири дорівнює.
сто сорок чотири.
Ваше домашнє завдання буде параграф шість двадцять вісім. Виконати письмово. Стоп, секунду, у вас же шістнадцятий рік, правильно? То я вам щось перегнув. Ще немає такого підручника, який я вам написав. Параграф шість двадцять вісім, номер двадцять вісім шістнадцять.